У період з 23 по 25 липня у Івано-Франківську відбулися спеціальні навчання з проведення аварійно-рятувальних робіт на транспортних засобах під час ДТП. Дані навчання проходили у відповідності до меморандуму, укладеному між Івано-Франківською областю та урядом провінції Альберта, а також з метою практичного наповнення меморандуму, укладено між Головним управлінням ДСНС України у Івано-Франківській області та канадською некомерційною організацією Firefighter and Ukraine. Співорганізатором даних навчань виступило Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області. Дані навчання поєднали теоретичні знання з практичним відпрацюванням на двох локаціях, пов'язаних з найскладнішими дорожньо-транспортними пригодами. Участь у навчаннях взяли 24 рятувальники з п'яти областей України, а саме Івано-Франківської, Тернопільської, Закарпатської, Чернівецької та Львівської. Інструкторський склад делегації складався з працівників пожежного департаменту канадського міста Калгарі.
Перший день і перший етап ми працювали на секції A, і нам було цікаво використовувати для деблокування потерпілого, працювати з ручним інструментом. Сьогодні на секції B ми вже працюємо з гідравлічним інструментом. Перший день був цікавий тим, що у нас даного інструменту там телескопічні підйомники у вигляді домкратів. У нас немає такого озброєння, нам було цікаво, як його використовувати в роботі. Інше дане обладнання гідравлічне у нас є на озброєнні, ми вміємо працювати, але в нас трошки відрізняються методи, ніж в канадців. Наприклад, вони використовують пожежну драбину для піднімання і стабілізатори автомобіля, а у нас не на всіх сармах є пожежна драбина. Бо ми цей метод можемо не використовувати. Ми використовуємо метод або домкрат, або розтискачем піднімаємо автомобіль. Це поєднання нашого досвіду і їхнього досвіду. І ми вибираємо кращий метод для нашої роботи, для швидкого деблокування потерпілого на ДТП.
Учасників навчали ліквідовувати наслідки аварій, працювати з сучасним спецобладнанням та рятувати травмованих на різних навчальних локаціях. Щороку на дорогах України гине понад 3 тисячі людей, а щодоби травмується більше 90. Тому дуже важливо ефективно та швидко реагувати на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод. Я щиро дякую представникам канадської некомерційної організації Firefighter and Ukraine за проведення даних навчань та постійну допомогу і підтримку рятувальникам Прикарпаття. Дані навчання є надзвичайно ефективними для українських рятувальників, адже це дає їм можливість навчитися застосовувати у своїй практичній діяльності нове аварійно-рятувальне обладнання та застосовувати найновіші методики рятування людей під час ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод з використанням передового закордонного досвіду.
На стадіоні Героїв Пожежних проводиться заняття тренінгів по ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод. Працюють у нас інструктора з Канади, з провінції Альберта.
Це канадійські рятувальники, які погодилися прибути до нас в Івано-Франківськ і провести навчання з рятувальниками. Актуальність навчань викликана тим, що на території нашої області тільки в цьому році вже виникло більше 3000 дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло близько 70 людей. Тобто щоденно стаються дорожньо-транспортні пригоди і, відповідно, гинуть люди. Через що завдання рятувальників вчасно прибути до місця дорожньо-транспортної пригоди і, використовуючи сучасне обладнання, сучасні навики, сучасне вміння надати допомогу постраждалим для того, щоб врятувати життя людини.
Зазначив начальник головного управління ДСНС України в області Володимир Чернецький та вручив інструкторам подяки головного управління. Загалом багаторічний досвід міжнародних навчань є хорошим майданчиком для обміну практичними знаннями, а також налагодження міцної співпраці між рятувальниками служби країн світу. Отже, це свідчить про позитивну динаміку та необхідність у подальшому на регулярній основі проводити такі навчання високого класу із залученням іноземних колег та передачею неоціненного досвіду.